Друзі, сьоме червня, всіх вітаю в північний схід Одеської області. Відразу, як тільки відкачали акацію тере цю аморфу, глідіцію, годуємо бджіл, покажу, як годуємо. Насправді у нас є медоноси. Добрий, добрий, добрий фермер посіяв нам фацелію, гірчицю, та ладно, про що це насправді самі посіяли, коротше, вона зацвітає, але є багато старих рамок, ну, з батькових вуликів з медом, тому треба скормити. Зараз покажу, які рамки по скільки даю. Вже половину майже пройшов, коротше, поїхали дивитися. А мед, ну, з акації, аморфи глідіції чомусь темнувате. Чому? Не знаю. Причому чітко, що, коротше, аморфа відцвіла і все, і отакого гула не було. Ну зараз просто облітується. Поїхали дивитися, що даю і як даю. Друзі, ну отаке. Це вже до, до тридцятки дійшов, потім ще рамки позбирати. Насправді <clears throat> цей обльот трохи заважає цій справі, але треба роздати, бо треба роздати, бо мені треба від'їхати. І якраз я приїду, вони це все справу почистять і будемо мати, і будемо топити, випробуємо наш воскопрес. Так, в сім'ї, в сім'ї вдаю в другі корпуса, в деяких сімей навіть бджола з других корпусів позвалювала. Найсвітліші сушку забираю. Причому тако дивлюся, суха. Ставлю біля вуликів. Ну, якийсь принос є, бо в деяких сімей навіть якісь каплі є. Але, типу, як, знаєте, як напад. Так, тут якісь каплі є, не будемо ставити. Не тарахнуть. Найсвітліше намагаюся, але де хоч капельки є, тут уже є. Не ставлю, бо це, бо поки позбираю, будуть напади. Це наче суха, ну наче, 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 а потім хопа і все. Суха, тут є трошки. Зараз ще крайне. Ну, все одно заберу, можливо, десь. Ну, цю заберу, там пару капель. Отаке. Друзі, дві рамки, коротше, забираю і по дві покажу, як я їх даю. Бо моль їх доб'є. Тут, ну, не знаю. Отаке, що можна зимувати з двох сторон. Батька, я ж кажу, щось в нього погано перезимувало, ну як, бо забив. І оце тепер, щоб не пропали, шкрябаю, віддаю бджолам. Відводкам всі, всі отримують.
Як бачите, без розподілювача. Як багато, у нього було дванадцять штук. Та й п'ять чи шість пропало. Не перезимували. І тому даємо бджолам. Це прям тако на бруски. Це така послабіша, але теж. Потім, як тільки вони почистять їх, відразу стіл, на пар, протопить, перетопити, мерву віджати. Це, щоб ви розуміли, навіть при такій температурі, бачите, він толком не декристалізувався. Можливо, і це була причина того, що сонях дубовий, як ніколи. Все, дві дав, мовно кажучи, тако десь по два-три кіла дав. І так всі сім'ї. Так всі сім'ї. Даю отаку, коротше, роботу роблю. Але, як бачите, там на фоні рамки треба позбирати. Ну, коротше, отакою, отакою байдою займаюся. І покажу вам, буде ролик, покажу вам наші поля. Це окремо, як воно цвіте, як працює там бджола. Але тим не менш це не заважає бджолам чистити. Зараз, ну, на, на цю вже тему, це після того, як дунув акацію, відбракував рамок. Ну, тут одну кинув, бо така вона геть. Хай вони чистять. Дивіться, отаку кучу відбракував. Хтось, можливо, такі користує. У мене такі підуть на перетопочку. Так вони стоять, чекають. Ну, я ж кажу, мені треба від'їхати в місто додому. Ну, такі, бачите, це моль. Ну, це теж були малометки. Бджоли в вуликах їх почистили. І я їх кинув сюди. Бо це, ну, з цих рамок не відкачував насправді. Бо тут був сонях. Та й отаке. А обльот у нас нормальний. Якось так. Традиційні вітання Стасу, Володимиру, Євгену. Фу, блін. Отак. Ну, рої трошки уходять, трошки виходять, трошки знімаємо. Втомлений капець. Бджіл погодував, <laughs> тепер можна їхати. Зараз, бляха, е- сходю в душ і поїдемо. І поїду додому, до жінки, дітей.
Якби основні роботи зробив, ревізію зробив, відкачав. Все, все на минулому, ну, минулий тере цей тиждень. Тепер треба поїхати, да, бо є замовлення по медам, мед розвести людям. Побачити жінку, дітей, бо місяць не бачив. Коротше. Фактично місяць прожив в лісі. Якось так. Тому лайкаємо, коментуємо, підписуємося. Ну, той, хто кочує, це знає, що це таке. А той, хто не кочує, хай спробує. Можливо, сподобається, можливо, ні. Якось так, друзі. Все, па-па-па-па. Всім удачі, гарних медозборів.